Державною податковою службою України з метою підвищення рівня інформування платників податків про суму помилково сплачених податкових платежів та єдиного внеску розроблено та впроваджено новий сервіс електронного повідомлення. Платники податків, користувачі електронного кабінету мають можливість отримувати в розділі «Вхідні, вихідні документи» або «Вхідні повідомлення» електронне інформаційне повідомлення про помилкову сплату платежів та миттєво здійснювати направлення до територіального органу ДПС, в якому обліковуються помилково сплачені суми, заяву про перерахування коштів за місцем обліку платника в електронному форматі. Електронне повідомлення за формою для юридичних та фізичних осіб 14900 містить інформацію про код територіального органу ДПС, в якому обліковується помилково сплачена сума, код територіальної громади, код та назву платежу, дата, номер та сума платіжної інструкції, а також зазначено бюджетний або небюджетний рахунок. Відправка електронних повідомлень про помилкову сплату платежів до електронного кабінету платника податків здійснюється автоматично о 9 годині ранку в робочі дні, крім понеділка, за транзакціями про сплату за попередній банківський день.